Привіт! Давайте порівняємо будову тіла членистоногих. Відділи тіла. Ракоподібні мають головогруди і черевце, а також 5 пар ходильних ніг. Павукоподібні мають також головогруди і черевце і 4 пари ходильних ніг, коли комахи мають голову, груди і черевце окремо і 3 пари ходильних ніг. Ноги запам'ятовуємо за зменшенням 5, 4, 3. Середовище існування. У раків водне, а у павукоподібних і у комах переважно наземне. Дихальна система залежить від середовища існування, тому в ракоподібних будуть зябра, в павукоподібних і в комах будуть трахеї, і тільки в павукоподібних ще й додатково є дихальні мішки. Видільна система. У раків зелені залози, у павукоподібних і у комах мальпігієві судини. Типи розвитку. У ракоподібних прямий розвиток тільки у річного рака, у всіх інших буде з перетворенням. У павукоподібних прямий розвиток, у комах з перетворенням, але якщо є лялечка, то перетворення є повним, якщо лялечки немає, то перетворення неповне.